Вітаю, Сергію, вітаю всіх наших глядачів. Друзі, сьогодні я хочу познайомити вас з одним із випускників курсу «Гроші у підсвідомості та в гаманці». Це кандидат біологічних наук та енерготерапевт Сергій Міщенко. Плюс до того Сергій має велетенський досвід, здається, 25 років досвід викладання в університеті. Отже, зрозуміло, що така людина з таким досвідом власного викладання, зрозуміло, що має і свій велетенський досвід навчання. І тому я підозрюю, що перед тим, як Сергій пішов навчатися на курс «Гроші у підсвідомості та в гаманці», цей курс проходив жорсткий кастинг. Тобто я впевнена, що будь-куди Сергій не піде вчитися. Поділись, будь ласка, Сергію, чому курс «Гроші та в підсвідомості та в гаманці» переміг у цьому тендері?
Привіт, вітаю. Так, ну, я не можу сказати, що прям такі жорсткі, це ти з гумором, з таким певним, але дійсно багато чого навчався, і якби офіційних освіт, багато було різних курсів, і тренінгів, і всього.
Ну так.
Справа в тому, що я в своїй роботі теж, ну, і в науковій праці, коли був викладачем, викладав в медичному університеті, і взагалі тепер уже в нинішній роботі теж використовую роботу з підсвідомістю. Тому мені було навіть, ну, чисто цікаво, як воно працює і чому я багато працюю і все ж таки не отримую тих результатів, до яких би ще хотів прийти. І, ну, багато таких факторів співпало, і, відповідно, і твоя така, як сказати, ну, індивідуальність і чим-то мене так зачепило, я думаю, ну, щось я ще не знаю, да, неможливо все знати.
Угу.
І думаю, що якраз такий от інтегральний такий був, ну, якби до цього підхід. Прям так сказати, що визначати, ні, більш все ж таки інтуїтивно, мабуть, пішов, скажімо так, до цей курс.
Угу.
От так от, якщо так
Добре, я зрозуміла. Сергій ділився, що від початку війни його приватна практика як енерготерапевта практично була на паузі. Тобто дохід був з інших джерел, а ця сфера була повністю на паузі. Тобто зрозуміло, що у такій ситуації одна із задач на курс – це було відновлення власної практики, відновлення доходів з цієї сфери. Які ще були задачі, крім цієї першої?
Ну, основна це була, в принципі, і була ще задача, ну, не то, що задача, але так ставив, це розробити, давно я мріяв про свій курс, я так його відкладав якось, ну, не, він у мене не викарбовувався, як би так скажем. І була одна із цілей – це розробити свій курс. Хоча б, ну, такий перший курс. І <laughs> як не дивно, так вийшло, що і цю задачу, хоча вона не була основною, але от якраз цю задачу ми закрили класно. Тобто я зробив в кінці курс, і перші клієнти, це міні-група була, і, ну, досить, досить цікаво було такий досвід.
Угу. Угу. А що з доходами після завершення курсу?
Да, з доходи, ну, можна сказати, що під час війни там декілька факторів співпали, особистих і таких, і загальних. Упав доход майже до нуля. Ми, в общем, в основному жили за рахунок, ну, якби, <laughs> того, що було, якби були накопичення певні. І майже практики не було, ну, інколи там один клієнт, ну, це майже нічого. А зараз, ну, під час курсу навіть почались перші дії, почались перші продажі, почались клієнти. То, в принципі, я вийшов десь на той рівень, який був у мене в цій сфері до того, як почалася війна. Я вважаю, що це великий.
На дохід, який був до війни, я правильно зрозуміла? Вийшов.
Так, я вважаю, що це великий крок вперед і великий успіх.
Угу. Добре. Я запам'ятала одну таку цікаву фразу, так вона мені сподобалась. Колись ти щиро поділився, що коли отримав якесь із завдань мого курсу, ти подумав, що це за фігня взагалі. От. Розкажи, будь ласка, що ти зробив? Тобто ти цю вправу не робив, чи ти якось подолав спротив, почав виконувати, ну і що вийшло потім, наприкінці?
Ну, так, дійсно, вправи дуже прості і такі, ну, і такі, якби мозок сприймає, що це, ну, що це таке? Ну, це відомо, це якось так, ну, це настільки, якби так просто і банально навіть, ну, що таке виникає, ну, та ну, блін, <laughs> якби, ну, дійсно, що якби фігня, як ти кажеш. Ну, це я це сказав, да, це мої слова. І був такий певний, ну, не то, що сумнів, а, ну, такий от, ну, така от якась реакція. І, ну, да, подолав і почав робити. І коли почав робити, то, як ви так <laughs> оказалося, як сказати українською, не знаю.
Виявилось, так?
Да, виявилося, да, з'ясувалося, що не зовсім воно фігня, дійсно воно працює і досить класно. І зараз я ці вправи досі виконую, тому що, ну, вони такі ігрові і, ну, якби, і дуже ефективні, як виявилося, так.
Наскільки, ну, приблизно відсотків ти виконував завдання курсу?
Ну, можна сказати, що десь відсотків, мабуть, на 80.
Угу.
Були вправи, які от не то, що не зайшли, но супротив був величезний, який, ну, в общем, я так чую, що дуже сильно виходжу з свого такого всього комфорту пресловутий.
Угу. Угу.
І ну, от, не зміг деякі зробити. А більшість справ дуже прості, дуже легкі, дуже легко вони якби так їх інтегрувати в своє життя. Якби, ну, не було з цим проблем.
Угу. Що для тебе було, ну, найцікавішим, найкориснішим, да? Те, що ти точно от береш в своє життя, те, що зайшло?
Ну, багато що не хочеться якби лаштунки розкривати, да, те, що там є.
Ні, ми не самі вправи, звісно, ми не будемо зараз розповідати самі вправи, а, ну, загально, да? Які, можливо, принципи, якісь там речі, тенденції, да?
Підходи, да, ну, так, я розумію. Ну, в плані сам підхід твій мені сподобався, те, як і так, як подається, як це дійсно можна винайти такі от прості речі, які не надто таким науковими речами, не надто таким ну, заумно так якось так, да, а дуже просто. Друге, я ну, деякі з цих речей, в принципі, і знав, там, да, принципи якісь, і використовував їх, ну як це, знати і робити це <laughs> різна річ, як то кажуть. Да? Можливо, що знав, не все робив. Став більше, якби, усвідомлено це робити. Третє, сама атмосфера, да, нові знайомства, нові люди, всі прийшли такі дуже креативні, дуже такі різні люди, і було дуже цікаво, якби, і ми досі підтримуємо якби так зв'язки, знайомимося. Це теж, я вважаю, дуже впливає на результат, на, ну, якби так, ми кажемо, да, що 50% результату дає наше оточення. Тобто тут було оточення дуже класне, позитивне, і яке теж якби мотивуюче таке.
Як ти думаєш, для кого такий курс може бути корисним? Для яких категорій людей там?
Я вважаю, та тут, можливо, навіть не можна так поділити, тому що кожен на своєму рівні може знайти такі моменти, які це не тільки для підприємців, це не тільки для фрилансерів, для тих, у кого є власна справа. Це будь-яка людина, яка навіть працює в наймі, або там працює. Ну, я вважаю, що будь-яка людина може знайти користь і отримати результат від такого курсу, який є. Він такий, мені здається, універсальний. Ну, це моя думка.
Угу.
Я думаю, що будь-яка людина отримає результат, якщо, ну, дійсно, якщо щось робити, певна річ.
<laughs> Так, зрозуміло.
Дуже часто люди, які проходять цей курс, розповідають про дива, в лапках, да, дива, тобто якісь неймовірні збіги, начебто все приходить само, кудись запросили, щось подарували, якесь таке усвідомлення неймовірне, якесь рішення, яке не могло народитися раніше. Ось такі речі дуже часто трапляються на курсі. Чи було щось таке схоже з тобою?
Ну, прям таке, щоб супер-вау, такого ні, але ну, наш же мозок любить все знецінювати, і коли в час, коли приходить це супер-вау, ти думаєш, о, супер-вау, а потім так через місяць, ну, нормально, ну так нормально, так і повинно бути. Ну, по-перше, я зробив курс, я почав продажі, які я, ну, якби, такі, може, пострадянські ці штуки, ми боялися продавати, виходити в світ, ну, то я наче не боявся і виходив в світ, все. Але от коли вже заявить про себе, що купи у мене, в мене це є, я можу зробити це, я можу тобі допомогти. Мені щось було це важко сказати. Я почав це робити, почав це говорити, <laughs> почали приходити люди. <laughs> Ну, наче прості речі, які їм підказували. Були подарунки, були нові можливості, були, ну, не можу сказати, що там, да, Мерседеса мені ніхто не подарував, але були цікаві знайомства, не тільки на курсі, а от, ну, з іншими людьми. І я розробив свій курс, і я зробив якби першу версію курсу. Да, я побачив, що я зробив не так, <laughs> в общем, да. Ну, але я зробив. І це, ну, для мене це теж великий крок вперед.
Дуже дякую, Сергію, що поділився. Дякую за твою історію. Друзі, я щиро раджу своїх випускників, фахівців, тим більше такого найвищого гатунку. Тому ще раз вам нагадаю, що Сергій – кандидат біологічних наук, енерготерапевт, астропсихолог. І якщо у вас є запит зараз збільшити сили, енергію, багато кому зараз цього бракує, якщо необхідно покращити здоров'я, якщо необхідно розібратися із своїм призначенням у цьому житті або саме у цей момент, щиро раджу, звертайтесь, будь ласка, Сергій Міщенко. Ну, а якщо ви хочете, як Сергій, збільшити дохід, реанімувати свою діяльність, яка була на паузі через війну або через інший стрес, або, можливо, у вас все добре з грошима, ви просто хочете вийти на новий рівень, взяти нову сходинку, масштабуватися, тоді, будь ласка, приходьте на курс «Гроші у підсвідомості та в гаманці» або у персональний ВІП-супровід. Ще раз дякую Сергію, дякую всім.
Дякую тобі. Да. Дякую, приємно було. До зустрічі. Пока-пока.
Пока.